Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Доволі контроверсійна тема. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, бо така неоднозначна історія. На течик послухав побратим, який справив на мене позитивне враження, який також має тривалий час експлуатації дизельної техніки взагалі і мікроавтобусів зокрема. І послухав він двигун, послухав історію течика, як він там підчаджує, так, як, що там, як, ну, на слух просто дизель, і каже, ну, спробуй, як я, каже, я даю стакан, там двісті мілілітрів на двадцять літрів М десять Г два К, каже, в соляру. Я, каже, і в цивільну соляру це даю, а особливо це актуально для тієї соляри, яка зараз в Зе Ес У поставляється. Так, оця червоненька. Каже, бо вона взагалі для важ-, для дизелів важкої техніки, і вона особливо недобра для отакого плану дизелів. Каже, тобто, ну, для червоної це взагалі обов'язково, але й для цивільної це не завадить. Каже, машина тобі подякує. Вчора я вперше залив, у мене там десятка каністра з собою, то я на заправці даю десятку, ну, спочатку це <clears throat> дав, ну так, на око, так, двісті п'ятдесят мілілітрів, рахуємо, що тут півтора літри. От десь шосту частину я дав в каністру, <clears throat> решту долив солярою, розбултихав, додав в бак і ще десятку заправив в бак. От, ну, за поведінкою машини не можу наразі якось упевнено відзначити якихось змін. Таке враження, що чадіти стало менше. От перше враження, я там першу, ну, сотню, може півтори кілометрів зробив. Таке враження, що почало чадіти менше. Будемо далі бачити, на що це схоже, хто який має досвід. От, він каже, тобі подякує і паливна, і течик, і ти відчуєш різницю в роботі. Машина тобі подякує. Пишіть ваші коментарі, відгуки, думки, зауваження, конструктивну критику. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.